Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Наступного тижня очікується відносно стійка погода із температурою в межах кліматичної норми. У зв'язку з розповсюдженням на територію України холодного повітря з північних широт в першій половині тижня очікуються низькі показники температури на тлі області підвищеного тиску. Однак ближче до вихідних відбудеться незначне потепління на два-чотири градуси по Цельсію, а також збільшиться ймовірність опадів переважно у вигляді мокрого снігу, часом з дощем. У понеділок, двадцять п'ятого листопада, під впливом антициклону на всій території країни опадів не очікується. Вночі та вранці у центральних та південних областях місцями можливий туман. Вітер на південному сході північний, у західній частині країни вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один, мінус шість, вдень мінус два, плюс три, на крайньому заході плюс три, плюс вісім. У вівторок, двадцять шостого листопада, у більшості областей України утримається погода без опадів. Лише вдень місцями на крайньому сході та в Криму можливий невеликий мокрий сніг. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У західній частині вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, мінус сім, вдень мінус два, плюс три, на крайньому заході плюс чотири, плюс дев'ять. У середу, двадцять сьомого листопада, вночі місцями у західних областях пройде невеликий дощ із мокрим снігом. На решті території України без істотних опадів. Вітер очікується змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус шість, вдень мінус один, плюс чотири. У західних областях вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс три, плюс вісім. У четвер, двадцять восьмого листопада, вночі місцями у північних областях пройде невеликий сніг та мокрий сніг. Вдень у західній частині очікуються опади у вигляді мряки, дощу та мокрого снігу. Подекуди в Україні можливий туман. Вітер у західній частині південний п'ять-десять метрів за секунду. На решті території змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс один плюс шість, в Криму до плюс восьми. У п'ятницю двадцять дев'ятого листопада вночі у західній частині, вдень також у північних, Одеській та місцями центральних областях очікуються дощі з мокрим снігом. В інших областях країни без істотних опадів.
Вітер південний, в західній частині змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс три, вдень плюс один плюс шість. У південній частині та в Криму вдень плюс п'ять плюс десять. В суботу тридцятого листопада у центральних, місцями південних та західних областях можливі опади у вигляді дощу із мокрим снігом. В решті областей переважно без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири, вдень нуль плюс п'ять. У центральних та південних областях плюс шість плюс одинадцять. І в неділю першого грудня у південно-західній частині країни утримається погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. На решті території України без опадів. Вітер східний, південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У південних та центральних областях пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири, вдень плюс один плюс шість. У південних областях та в Криму плюс чотири плюс дев'ять.